Історії про відчайдушні серця, борців за незалежність, мир, свободу, справедливість, волю, честь, гідність, віру, життя. Герої.
Надихати учнів і колег, дарувати своєю грою їхнім душам крила, занурювати людей у глибокий світ української пісні і просто ділитись з ними тією всесильною любов'ю до музики. Такою була мелодія життя Івана Діяконюка. Це був не лише хороший вчитель, а справді педагог від Бога, людина-пісня, в якій бурхливою течією нот, звуків, рим вигравало життя.
Людина душі, людина музики, був справжній патріот України. Це була українська людина душею, надзвичайно інтелігентна, обдарована, дисциплінована, ерудована. Він повністю серце, як казав Сухомлинський, віддавав дітям.
Його неповторний голос і чарівна посмішка завжди надихала учнів і вчителів. Він був організатором багатьох шкільних заходів, в які щоразу вкладав свою душу.
Він надзвичайно любив дітей, любив Україну. І діти любили його. Любили тому, що він створив гурток народних інструментів. Діти з задоволенням йшли в гурток. Він весь час ворушив дітей і весь час у роботі він бігав. І якщо якісь труднощі ставалися в його житті, в житті, чи якісь були проблеми у нас на роботі, скоро треба було зробити, все робити, він казав: не переживайте, ми це перенесемо, ми все, ми проб'ємось. Лунали пісні про мову, про школу. І ті пісні лунали від серця, від, від його душі.
Кажуть, що з усієї земної музики найближче до неба мелодія люблячих сердець. Для рідних він був ніби гранітним фундаментом і водночас архітектором своєї сім'ї.
Ми ніколи з ним не сварилися взагалі. дев'ятнадцять років ми прожили, шість років зустрічалися, це двадцять п'ять років. Це, це найкращі мої роки, це щастя було. Мрії, вони поступово здійснювалися, бо він любить дітей, школу, це він цим жив. Музику, сім'я наша, він, він, По, по житті так, про що мріяли, з часом мрії збувалися. Тільки вся війна перебила всі мрії.
восьмого квітня минулого року тривога переступила поріг їхнього дому. Того дня Іван Діяконюк без вагань відгукнувся на поклик батьківщини.
Мене вдома не було, він позвонив: Наташа, я їду. Швидко зібрався, бо інакше він навіть не міг подумати, бо це обов'язок захищати свою землю. Поїхав. Я чула з телефона, що там бої йшли, я дуже хотіла знати, де він знаходиться. Він не говорив, де він знаходиться, щоб ми не переживали. І в воєнній частині мені вже сказали, що він в Слов'янську, перед тим у Красному Лимані вони в бойових діях були в гарячих точках.
дев'ятого липня Іван Васильович на передовій разом зі своїми побратимами зустрів сорок перший день народження, а вже за кілька днів разом з ними виконував військове завдання командирів.
Коли з Слов'янська вони їхали до Луганського аеропорту, вони довго їхали, дуже важко було. І останній раз, коли він дзвонив, тринадцятого липня, десь половина восьмої години, каже: Наташка, моліться, каже, ну, він не говорив всього, бо він не хотів, але просто просив, щоб ми молилися. Потім зв'язок пропав, і все.
Неспокій, хвилювання, надія, страх, біль. З того дня всі почуття переплелися в очікувані звісточки. Рідні, друзі, колеги, односельчани не переставали вірити, що він обов'язково повернеться і зайде у свій шкільний кабінет. Зараз у ньому все як було при господареві. На столах підручники, ноти, народні музичні інструменти, які вчитель сам збирав та реставровував для створеного ним же шкільного ансамблю. Ніхто жодного разу сюди не зайшов, все ніби завмерло. Майже рік пройшов, коли за допомогою Д Н К-експертизи стало зрозуміло – Іван Діяконюк загинув. Односельчани прощалися зі своїм героєм навколішки. Сповненим болю було і його повернення до школи. Щирими гіркими дитячими сльозами учні зросили його останній шлях.
Часові не під силу залікувати рани старенької бабусі, хворого батька, спустошеної горем матері, які виховували Івана.
Був він один, і ми мали на нього всю надію. Він йшов, каже, тату, не переживайте, я прийду, це все буде добре, я прийду. І так чекали ми його з ним, і немає.
Він нам правду не казав, ми
То дуже-дуже тяжко. Лишитися один на один, тако, то, то не то, що ми. То по всій Україні так є. А баба його вигодувала з дитинства, з дитинства маленького.
А то вийшло все наоборот, що він мав мене хоронити, а я
Да.
трошки ближче стай сюди.
Ось його похоронили десь.
це, що найдорожче в мене було.
Шари.
І я вже собі думаю, чому то так, котрі діти чемні, такі, що послушні, і з ними таке буває.
Так нас, кажуть, судьба покарала. Тепер другий рік в траурі, бо знаєш що, похоронили. Кажуть, що наша дитина. Віримо, надіємося, ходимо на могилки.
Боже.
Що робити? Що робити? Одним словом, дуже важко, дуже важко. Ну, не хоч хоч нікому такого.
Не дай Бог цього нікому горя, не дай Бог нікому. Дуже тяжко.
Для рідних Іван завжди був усьому порадником, помічником та єдиною надією.
За нього я мав помощь і було з ким сісти, посоветуватися, що зрішити, якесь питання тебе.
Він у нас такий чоловік, він тонкості всякі такі, знаєте, щось, щось поремонтувати, щось там, чи там щось такі, ну, хай буде, звичайний телефон.
Куди це звертати?
То він там щось знає, щось то, щось то, просто в нього такі була така, кажуть, як сказати, дуже золоті руки, можна сказати.
У мене був такий случай,
Ну, а що зробити?
що, був такий случай, що мобільний телефон се збавив. Щось не робить, не робив. Ну, та тато, дай сюди. Взяв шкаф, щось сюди, тут телефон заробив, щось там на чого, тьорточку, що щось кинув, ну і все, по електротоварці, по, по електрооборудованню, він то, він шарив, він то, то все, він міг зробити.
Просто я не знаю.
Тепер такі без рук, се лишили їх сліпі. Ну, куди ж?
Не можуть змиритися зі смертю батька і донечки Івана Діяконюка Тетяна та Ольга, які були найбільшою радістю в його житті.
Все, що в мене є, завдяки мамі з татом. Він для мене був передусім другом. Ну, для мене це дуже тяжко. Ну, можна було так довіритися, що все якийсь секрет, ну, можна було сказати. Не у кожного був такий тато, як був у нас.
На їхніх обличчях горе, туга і біль. Слова дитячої любові назавжди закарбувались на серці. Проте згадувати про батька їм надзвичайно гірко, адже втратили татуся, який від народження був для них найкращим другом. Дружині Наталі не віриться, що Іван так і не побачить дівчаток нареченими, що разом з чоловіком вона ніколи більше не заспіває улюбленої пісні. Тому глибоко в серці жінка і досі плекає надію, що її Іванко повернеться. Наталя тамує біль, вишиваючи бісером ікони. Допомагає також і підтримка людей. Олена Кусь, яка пліч-опліч працювала з Іваном Діяконюком, пам'ятає кожен захід, який вони разом організовували.
Десь на останніх миколаївських читаннях подарувала йому колядничок такий з нотками, гарне видання. І він мені вертає його і каже: я вас прошу, підпишіть мені на пам'ять щось на згадку. І я від того, що він вчитель музики, написала йому слова, які не, не мої власні, а такі, які я колись з якогось журналу християнського виписала. Кожна людина – це Божа мелодія життя. І через неї він співає свою пісню.
Іван Васильович завжди надихав інших, і навіть після смерті.
І знову вісточка, сумна погана, прийшла в село із сходу нам вона. Везуть Діяконюка Івана, побратима, сусіда односельця, земляка. Сумне село, у траурі усі, біля дороги люди зустрічають, всі на колінах у журбі, сльози на очах не висихають. Мати кричить: Іванку, сину мій, діти татусю, як тепер без тебе? Дружина: Господи, за що це все? Батько, синочку мій, ну вибач мене. А свідки є, хлопці ці злягли в нерівному бою, на сході в краї свому, пару машин кісток, ні рук голів той день було. О Боже, за що? Потрібно кому? І провели в дорогу цю до храму Божого, щоб помолитись разом, звідти на цвинтар і останній той салют. Ми не забудемо, Іван, і тут з Сашком ви разом, і запечатали навік Івані гріб. Священник кинув горстку глини. Додому йдем, всі мовчки і сумні. Усе нема. Закінчили життя людини.
Та навіть смерть не підвладна відібрати любов, яку в своїх серцях леліють донечки та кохана дружина. Житиме він і там, де звучатиме українська пісня, де заграють народні музичні інструменти. А ще в пам'яті учнів, колег, з якими він завжди щиро ділився любов'ю до музики. Саме в ній була і є його вічність.